Як ти вважаєш, що найменше розвинено? Тому що картинка у нас крута. Наві круті, Монте круті, але що не розвинено? Що, куди нам рухатись потрібно?
До повномасштабного вторгнення Україна була, ну, одним з лідерів світового кіберспорту. І у нас тут відбувалися найтоповіші події. Мейджор по доті, різні івенти StarLadder. У нас був WePlay, який активно працював на розвиток кіберспорту, і купа інших людей і організацій. І все у нас було на світовому рівні. Просто зараз у нас такі умови особливі, в яких, ну, в яких ми здали позиції, ну, в усьому. І, на жаль, це реальність, тобто тут нічого не поробиш.
Угу.
Я впевнений, що коли е, буде перемога, закінчиться війна, то все буде окей, і все, і ми повернемося назад, і люди, які виїхали, повернуться, і знову український кіберспорт буде в топі, прийдуть гроші, і все буде в топі. Ну, єдине, чого мені особисто не вистачало і тоді, і не вистачає зараз, це якогось більш е, наукового підходу чи щось типу того.
Угу.
Тобто, е, мені здається, що тема з кафедрою кіберспорту, з розвитком університету, вона є дуже правильною, тому що тут можна зрощувати кадри, зрощувати їх не на основі якогось там практичного досвіду діда з підвалу, який починав в кіберспорті двадцять років тому, а на основі актуальних якихось наукових досліджень і практичного досвіду людей, яких, ну, в кіберспорті купа досвідчених людей, таких, які мають актуальний досвід в топовому кіберспорті. І тому, якщо цю систему класно розвивати, у нас от може бути прям спалах топових кіберспортивних кадрів в різних сферах.
Крута ідея. А от нам, якщо от взяти тебе, ти би пішов викладачем своєї, от тим, в чому ти професіонал?
Я вже викладач на кафедрі кіберспорту в університеті цьому вже.